Я відкрив карту монобанк, як тільки отримав паспорт. Користуюсь нею вже більше трьох років і можу сказати, що це найкращий банк не тільки в Україні, а й взагалі. У монобанк немає щомісячних платежів за обслуговування карти, а поповнення та перекази навіть на інші банки не супроводжуються ніякими комісіями. Монобанк першим впроваджує нові технології та функції, яких немає в інших банках або там вони з'являються набагато пізніше. Якщо ви ще не маєте карти або користуєтесь іншим банком, я наполегливо рекомендую спробувати монобанк. Отримати карту дуже просто, зареєструвавшися за посиланням в описі. Так ви ще й отримаєте п'ятдесят гривень на рахунок кешбеку. Для цього потрібно сфотографувати свій паспорт, і через декілька днів, коли вашу заявку буде перевірено, ви зможете прийти в найближчий пункт видачі та отримати свою карту безкоштовно. Особисто я отримував карту в Justin, і це було так. Я продиктував номер телефону, за яким входив в застосунок, сфотографувався з паспортом в руках і розписався в документах, щоб отримати саму карту. Вам запропонують Visa або MasterCard, і цю карту можна буде активувати в самому застосунку монобанк. Поповнити карту можна в будь-якому терміналі без комісій, а також всім рекомендую додати карту до Google чи Apple Pay. Всі гроші завжди будуть захищені паролем телефону, оскільки для оплати його потрібно розблокувати. Користуючись картою від монобанк, ви також будете отримувати кешбек з покупок. Решта завжди буде з вами до копійки, а збирати на щось гроші стане набагато зручніше, використовуючи ті ж банки або, наприклад, білу карту. Де б я не був, монобанк завжди зі мною і працює чудово, незалежно від валюти і країни, в якій ви перебуваєте. Переходьте за посиланням та отримайте кращий сервіс та ще й бонуси у вигляді кешбеку.